У нас, ну, наша команда робила, до речі.
Можливо, о 12-й. Просто залетів шахед, і видно, що це місце прильоту. Його не збило, а він саме сюди прилетів. От, всі уламки потрапили в автомобіль, ну, більша частина, він загорівся. Музей гетьманства дуже сильно постраждав, ну, нас просто вже хвилею занесло, от скло тут все побите.
Але ми звикли, на жаль. Ну, да, кожен день ти очікуєш якоїсь такої страшної новини. Я просто бачила вчора цей вибух з вікна, але я не знала, що це школа. А сьогодні я дізналася, тому якби всі справи свої такі були відкладені, як неважливі, і тому я тут.